Вітаю, друзі! Хочу розвіяти міф про однорічні, двохрічні та трьохрічні саджанці. Не один рік я вже знімав про таке відео, бо дуже багато різних є е, коментарів в інтернеті, всі розказують про різні види саджанців. Е, дивіться, оце є саджанець і оце один рік. Більшість кажуть один рік. Хочу вам розказати таке, подивіться сюди. Коренева система має два роки, оцей саджанець має один рік. Перше, ну, бо будуть багато писати, як там працює, що там. Перший рік розсіється сіянець аличі, проростає один рік, потім його пересаджується. Ось там у нас вже посаджений і воно вже окулірований на наступний рік. Один рік воно росте із сіянця, другий рік воно росте, щоб його привити осінню, це вже два роки. І третій рік корінь, коренева система, зараз говоримо про кореневу систему. А оце виростає за один рік. І багато кажуть, що це однорічний, другі кажуть двохрічні. Розсадіть, розсудіть, як ви думаєте, як цей це рік. Мені аж цікаво, напишіть коментарі. Оце один рік рахується. Бачите, просто в ряду буває більші саджанці, менші. Ось це отакий той же самий, як і оцей, розумієте? І хто скаже, що це однорічний, а другий скаже, що це трьохрічний. А факт остається фактом, це з одного часу вони посаджені.